За задумом противника, п'ятнадцятикілометрова буферна зона на Сумщині. У результаті неможливість просунутися подекуди навіть на півтора кілометра від державного кордону.
Наш підрозділ був туди перекинутий для стабілізації ситуації і зупинення просування противника. І в цілому це те, що вдалося зробити підрозділам активних дій Головного управління розвідки спільно з Силами оборони України на різних ділянках, це зупинити противника і в деяких ділянках вибити його з тих позицій, які були ними захоплені, і населених пунктів.
Командир зведеного загону Б П Л А Департаменту активних дій Головного управління розвідки «Азимут» каже, за час літньої кампанії на Сумському напрямку ворожа тактика змінилась, як і на інших ділянках фронту.
На Сумщині початково вони діяли, скажімо, моторизованими такими групами з застосуванням квадроциклів і мотоциклів, і таким чином здійснювали наступальні дії. Базова тактика, як завжди, залишається незмінною. Це вони перевищують нас в кількості особового складу, їх набагато більше, і вони не цінують життя цього особового складу і не мають цієї цінності, тому їх тактика – це задавити кількістю, першочергово. З точки зору зміни, то в другій половині літа вона почала змінюватися на тактику просочування. Групи по дві особи в різних ділянках масово намагаються прорвати лінію фронту для того, щоб закріпитись за першим ешелоном оборони Сил оборони України.
Основною задачею бійців було перекрити логістику ворога, щоб уповільнити його наступальні дії.
Я так розумію, що зведений загін Б П Л А, він же також працює і з іншими так підрозділами, от там з артилерією, піхотою, іншими. Як от у вас працює ця взаємодія і наскільки вона важлива?
Ми постійно взаємодіємо, це наша основна робота. Ми працюємо в першу чергу в інтересах наших підрозділів ефективних дій, які виконують задачі безпосередньо на полі бою і на передовій лінії. І в першу чергу ми працюємо в їх інтересах, на їх підтримку. В той проміжок, як ми робили з питанням взаємодії, крім наземних компонентів артилерії, ми так само взаємодіємо з авіацією, так само взаємодіємо з іншими родами військ, знову створеними, наприклад, силами безпілотних систем, доволі активні, тісні взаємодії знаходимося постійно з Силами оборони України в цілому.
Можливо, є якась історія, яку б ви могли розповісти нам от саме про взаємодію, як конкретний приклад цього?
Вони щоденні, їх насправді десятки і сотні. Це тісна спільна співпраця. Ми не є обособленим організмом. Ми діємо в загальному задумі який є там у керівництва нашої країни, але в цьому загальному задумі у нас просто є своя роль. І в цій ролі ми постійно підтримуємо Сили оборони України, постійно працюємо разом з ними. Тому відокремити щось прямо одне буде дуже важко, тому що це щоденна рутинна робота.
Викликом для бійців стала щільна лісиста місцевість та дощова погода.
Через це логістика була дуже ускладнена, і ми мали проводити прямо окремі блоки навчання наших співробітників з застосуванням такої техніки, як квадроцикли, як баги. І це прям легло великою такою часткою цієї роботи, з якою нам вперше там довелось працювати.
Як часто тренуєте своїх бійців?
Їх тренування відбувається постійно, тобто безпосередньо частину навичок вони відточують на полі бою, і це їх основна робота. Поза полем бою у них є час на відпочинок. Ну, якщо там оцінювати, двадцять відсотків часу їм приділяється на відпочинок, вісімдесят відсотків на підготовку.
І попри те, що нашим воїнам вдалося зупинити російський наступ, ворог не відмовився від планів.
Їх спроможності до виконання цієї задачі, вони вже не такі, як були на початку. У будь-якій військовій задачі оцінюється завжди спроможності підрозділу, який їх виконує. І якщо спроможності підрозділу недостатньо для її виконання, то він її не зможе виконати. Так само вони вже не зможуть виконати цю задачу в поточний момент. Можливо, вони щось змінять, перезосередять якось увагу своїх підрозділів, але те угрупування, яке було зібрано там для виконання цієї задачі, цю задачу вже виконати не зможе.
Азимут додає, за кожним успішним українським ударом не лише техніка, а й рішення командира і особиста мотивація кожного бійця.
У кожного бійця насправді абсолютно своя індивідуальна мотивація, як у людини, особистості. Для нас хороший боєць і хороший співробітник Головного управління розвідки – це та людина, яка для себе в своїй мотивації в першу чергу ставить свою країну і робить це своєю вищою метою. І це і є основною мотивацією для всіх хлопців, і те, та мотивація, яка їм дає силу і дає можливість діяти в різних критичних дуже ситуаціях і знаходити в собі силу духу продовжувати боротьбу.
Яка мотивація у вас і що підтримує вас?
Можу сказати така сама, як і моїх бійців. Це моя країна, віра в мою країну і робити те, що необхідно для моєї держави, для того, щоб вона стала сильною і незалежною. І це і моя мотивація, і це і те, що мене підтримує.
Карина Подленко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».